Усім привіт, це шоу «Футбольний на голову». Я Сергій Пейчев. Сьогодні у нас в гостях Женя Хачеріді, який захищатиме честь київського «Динамо». Вітаю тебе, Жень.
Очень приятно.
Ми сьогодні в такій атмосфері, книжки, скажи, от є такий стереотип, що футболісти нічого не читають. Ти щось читаєш?
Честно, не, <laughs> обманывать не буду. Не люблю книги. Как-то пытался, но
Хто в команді от може сісти з книжечкою? Є такий футболіст?
там много у нас. И Гусев, и Сидорчук. Иностранцы тоже у нас читают свои книги.
Рамос колись сказав, що якби не футбол, він би почав займатися тенісом, грав би з Надалем. Хто в «Динамо» от реально міг змінити професію, хто в якихось інших видах спорту топовий?
Если вы на меня намекаете, то у меня теннис это так, к хобби. Мне нравится, в принципе, играть. Ну, не знаю, что с этого вышло, получилось бы, нет. А так, пацаны, не знаю, кто у нас. Волейбол, там есть пацаны играют неплохо.
Хто волейболіст?
Ну, ходим, играем тут на площадке, и в Киеве собираемся. Ну, тоже Ярмоленко, и Сидорчук, там, ну, Коваль нет.
В тебе ж теж зріст хороший для волейбольчика.
Ну, у меня не сильно получается, <laughs> честно скажу. Да, то есть,
Жень, давай суперечку. В нашій грі десь такий хороший результат вважається бали 23. Це так середньо.
ну, постараюсь, если получится.
Давай, якщо набереш менше, от береш книжечку, присідаєш 10 разів. Якщо більше, ну це зроблю я.
Без проблем, хорошо. Буду стараться.
Все, починаємо. Гарет Бейл у дитинстві займався регбі і грав в одній команді з майбутнім капітаном збірної Уельсу.
Думаю, правда.
Правда, він грав в регбі.
Играл, да?
Правильно. Перший бал заходить. Вже починаєш.
Да, честно, даже одного, даже, ну, что-то слышал регби, но вот насчет там, ну, случайно угадал.
Ну таке, міг здогадатися, що такий здоровий.
Ну, вот я вот что-то так и подумал, больше да, чем нет.
Бейл такий швидкий футболіст. З ким ти от таким найшвидшим в своїй кар'єрі грав?
Ой, там много попадалось очень быстро, то есть и тоже помню Барселону, тот же и Месси, когда и Ибрагимович. Ибрагимович, кстати, он, ну, высокий, сильный, ну, кстати, скорость не очень приличная. И да, Это'О с Интером, когда играли, тоже стартовая, взрывная, хорошая, скорость хорошая.
Широкий игрок, да?
Ну, тоже у нас в Украине Шахтере, гляньте, у нас тоже все бразильцы, они очень быстрые, шустрые, то есть. Сити, Агуэро, ну, то есть, ну, можно много.
Скажи, от не можна таке захисників питати. Був якийсь гравець, коли такий трошки так повозив? От хто сниться?
Наверное, когда с Барселоной играли, ту игру, конечно, не знаю, спалось очень хорошо. Когда мы 2-0 проиграли там на Ноу Камп, они нас возили. Хотя мы достойно играли, у нас были моменты, то есть и гол, по-моему, забили с офсайда. То есть тогда, да, и Месси, ну, вся команда возила, ну, Барселона тогда.
Друге питання. Офіційний талісман київського «Динамо» – це бобер.
Да, наверное.
Правда.
Правда.
Правда. 2 бали.
Видите?
Бобе.
Слышал что-то за бобра, но...
Він не так часто з'являється, це таки вже давніше, але правильно він.
Ну, что слышал, я слышал. Ну,
Третє запитання. Протягом усієї кар'єри в Ромі Тотті не виграв жодного чемпіонату Італії. Не ставав чемпіоном.
Рома, Рома, Рома. Думаю, не становились они.
Не ставали.
Не.
Правда.
Правда? Ну, супер.
Точніше, правда для мене, а для тебе брехня.
То есть для вас правда. Ага, ну,
Тому що в сезоні 2001-му якраз Тотті от єдиний раз все-таки він став чемпіоном і, на жаль, це брехня.
честно, вот за это один раз, да? Ну, ошибся. Ну, честно, так, да. Ну, ничего страшного.
Ну, мінус 1 бал це.
Ничего страшного. Ну, я такой был просто. Я...
Скажи, от для тебе, як для сучасного футболіста, всю кар'єру провести в одній команді, для футболіста зараз складно?
Не, ну, я не сказал бы, что тяжело, тем более играем в такой команде, как «Динамо Киев». Да, престижно. Бренд нашего футбола. То есть эту команду «Динамо Киев» в Европе все знают, в мире, так что это престижно. Я только рад, что здесь провожу, сколько здесь уже, 9, 8 или 9 год пошел.
Скажи, от тобі закінчити кар'єру «Динамо», чи хочеться все-таки спробувати в Європі там декілька років пограти?
Ну, честно, хотелось бы. Думаю, что еще, в принципе, я не совсем старый. Будет 30 лет только. Так что еще силы хватает. Самое главное, что травмы не мучили, потому что я знаю, что такое травма, и когда выбываешь на срок 3-4 месяца, и тяжело возвращаться. Ну, все может быть, закончу в «Динамо», отлично. Перейду, дай бог, тоже будет хорошо. Ну, хотелось бы, конечно, попробовать.
В історії футболу були випадки, коли арбітри демонстрували червоні картки собі.
Да нет, такого никогда не...
Не було.
Думаю, нет.
Правда.
То есть я не прав?
Да, ти не правий. Тому що реально було в історії футболу як мінімум два такі випадки в Англії давно, коли арбітри, там була...
Было такое? Ну, видите, не все я знаю.
В одного була сутичка з футболістами, він собі показав червону, в іншого так само був конфлікт.
Ну это как-то смешно, как себе можно красную карточку. Ну, видите, я что-то был уверен, что такого не было.
От після того їм, напевно... Ну, це було таке важке питання. Скажи, от ти як з арбітрами? От не любиш ти їх?
Ну, как не люблю? Ну, вы знаете наших арбитров, ну, посмотреть на них. Ну, ничего не хочу плохого сказать, но тот же Калина, ну, я не знаю, что он у нас вообще делает. Просто я могу очень много чего про него наговорить, но я не хочу говорить, потому что это будет от него, мне кажется, польза, что есть, что его нема, честно я вам скажу. Как они судили, так они судят. Вы гляньте, кто-то судит Лигу чемпионов или хотя бы Лигу Европы групповую, не квалификацию, а группу.
У нас ті ж питання.
Ну, я уже говорю, ну вот, ну я же про это говорю.
Відповідей тільки нема.
Ну, какая от него польза?
П'яте питання. Екс-гравець «Динамо» Мілош Нінкович успішно виступає за австралійський Мельбурн.
Да не, он не в Мельбурне играет, он в Сиднее играет.
Ну, супер. <laughs> Тут ти розбираєшся в першому раунді.
<laughs> Не, ну я слежу, я с ним играл, это футболист был для меня топ, так что я не тут было бы мне стыдно ошибиться.
Скажи, хто для тебе такий найприкольніший легіонер? Ти ж багатьох уже побачив.
Я почти всех застал, когда я пришел только, в принципе. Ну, тоже Нинкович, и человек хороший, футболист был очень хороший. Тот же Юсуф, Ринкона застал тоже. Клебер тоже хороший был. Чернов, для меня Чернов вообще топ. Его техника вообще ювелирная. Не знаю, как он так после «Динамо», я думал, он где-то заиграет, он так особо никого нет. Он очень был хороший футболист.
Раунд "Український футбол". Перше запитання, тут уже діють підказки.
Какие подсказки?
50 на 50, підказка від мене і дзвінок другу.
Я Угу. Окей.
Перше запитання. Йому до мене як до місяця. Так Олег Блохін сказав про Мбокані, Шевченка, Лукаса Переса, Андре.
Что-то думаю, Мбокани, но подождите, еще можно подумать. Но я думаю, не Шева точно, не Перес.
Є 50 на 50.
Давайте 50 на 50.
Шевченко, Лукас Перес.
Давайте Лукас Перес.
Лукас Перес, правильно. Підказочка тобі допомогла.
Видите, отлично. Я что-то думал, что либо, да, ну, видите, вовремя, да.
Так, саме про нього, про іспанця казав, який жодного гола в «Динамо» не забив, жодного матчу не зіграв.
Ну, такие вопросы нелегкие, честно скажу. Тут такие, да.
Ну, бач, як попадає, як пощастить. Скажи, з Блохіном як ти працювалося в той період?
Ну, первое время было нормально, потом так у нас были такие, не то что конфликты, ну, так, может, недопонимание. Ну, в принципе, нормально.
Ну, характер непростий, кажуть.
Характер у меня был тяжелый, но у меня тоже непростой, то есть, ну, это, в принципе, все знают, ну, что есть, то есть. Ну, уживались, ну, ругались, ну, в принципе, так вот. Так вот.
Ну, весело було.
Ну, да, не скучно точно.
Друге запитання. Що не вигравав Олег Лужний? Який трофей? Чемпіонат Англії, Кубок Англії, Кубок УЄФА, Кубок України.
Ну, Англию точно выиграл. Думаю, Кубок УЕФА.
Кубок УЄФА не вигравав Олег Лужний.
Да.
Ну, в статистиці розбираєшся, правильно.
Отлично.
Якраз Кубок УЄФА він не вигравав.
Ну, Кубок Украины это точно, «Динамо» Киев тогда выиграл, и все, в принципе. Арсенал чемпион становился, Кубок они тоже выиграли. Ну, это, в принципе, легкий был вопрос для меня.
Скажи, от всі говорять про те, що Лужний дуже ганяє футболістів. Ти відчув це вже на собі?
Ну, можно кричать, где-то можно напихать, где-то подсказ такой жесткий, с криком, то есть вот в таком плане. Ну, я считаю, так и в принципе должно, потому что он переживает, он пытается сделать как лучше команде.
Третє запитання. Який воротар української прем'єр-ліги провів найбільше сухих матчів у минулому сезоні?
Ну, в последнем, да, сезоне?
Так, в останньому сезоні. Андрій П'ятов, Євген Боровик, Олексій Шевченко, Заурі Махарадзе.
Ну, не Боровик точно. Что-то думаю, Махарадзе.
Махарадзе, воротар Олімпіка, провів найбільше сухих матчів.
Думаю, Махарадзе, да.
Остаточна відповідь.
Ну, думаю, да.
Боровик, якого ти першого відкинув, насправді провів аж 15 сухих матчів, у П'ятова було 14. Боровик пропустив немало, 29 голів, але
Вот и что-то я думал, что тогда Карпаты, в принципе, пропускали.
якщо пропускали, то багато виходить.
Но эти, ну,
Четверте запитання, перша втрата балів, але поки йдеш дуже добре. З яким рахунком не закінчувався матч за Суперкубок України? 0-0, 1-0, 2-2, 7-1. Якого рахунку ніколи не було?
7-1, что 7-1, 7-1. Да 7-1, наверное, было. Давайте от вас подсказку попробуем.
Це рахунок, в принципі, один з найпопулярніших рахунків у чемпіонаті України.
1-1, давай. Может, 0-0?
0-0. Остаточна відповідь. Точно. Не 7-1, не 2-2. 0-0. Остаточна відповідь 0-0.
Да. Ну, наверное, неправильно.
1-0.
1-0. Так я думал, либо 0-0, либо 1-0.
0-0, до речі, часто було. В серії пенальті були. І 7-1 так само було.
Ну, 7-1, да, что где-то было, помню.
Згадав. П'яте запитання. Хто оформив найшвидший покер в історії київського «Динамо»? Мілевський, Ярмоленко, Ребров, Блохін.
Ну, Ермола, нет?
Ярмоленко, точно.
Ну, думаю, да.
В якому матчі?
<laughs> Не помню. Подождите. Не помню. Но если это он, не знаю. Что-то не уверен в этом ответе.
Ще є Мілевський, є Ребров і Блохін.
Ну, 4 Ермола забил, 4-4. Это не 4, что не забивал, да? 2 Милевский.
Не Ярмоленко, а Мілевський.
Да.
Мілевський правильно.
Правильно?
Правильно, забивав проти Маріупольського Іллічівця.
Точно. Я вам хорошо врал.
9-0 закінчився, так. Скажи, хто, зараз говорили про покер, хто найкраще в команді грає в покер?
В карты имеете в виду покер? Ну, вот он сидит перед вами.
Денис Гармаш.
Он хорошо играет, да. Есть у нас рыбалка. Есть у нас ребята талантливые в карты.
Ти сам азартний?
Ну, так, чуть-чуть.
Раунд світовий футбол, перше запитання. Який клуб не з топ-5 європейських чемпіонатів востаннє грав у фіналі Ліги чемпіонів? Аякс, Порту, ПСВ, Бенфіка.
Играли, да, не в финале?
Так. Хто потрапляв в фінал останній, не з топ-п'ятірки європейців?
Порту.
Порту. Так, Порту перемогли 3-0 Монако.
Монако, да, это Аленичев забил, по-моему, тогда еще.
Про це знав. Так. Скажи, твоя улюблена команда в Європі?
Манчестер Юнайтед.
З дитинства, за Фергюсоном?
Да.
Запитання номер 2. У Буфона прізвище, яке не зовсім йому підходить. Адже італійською Буфоне перекладається як балерина, клоун, нападник, пожежник.
Чего, ничего себе.
Тут дуже таке лінгвістичне пішло питання. Так як ти не можеш подзвонити, я, в принципі, можу дати тобі натяк. Ну, буде ще одна підказка, щоб було чесно.
Ну, давай, давай, да, по-честному.
Таке колись прізвисько мав аргентинець Пабло Аймар. Була така ситуація, що йому хотіли вручити приз як кращий гравець турніра. І вийшла така ситуація, що він від нього відмовився, один журналіст на нього розлютився і назвав його цим словом. І оце прізвисько таке нехороше до нього прикріпилося. Балерина, клоун, нападник, пожежник.
Я что-то думаю, либо пожежник, либо напад, либо балерина. Давай балерина.
Балерин. На жаль, ні.
А,
Клоун.
да, нет, без шансов.
Не захотів він брати нагороду, і журналіст сказав, що він клоун.
Без шансов. Даже не знал.
Скажи, смішні прізвиська в «Динамо Київ».
Да у нас много их очень. <laughs> У нас очень их много. И, ну, носик, ухо, клык.
В кого таке на якісь?
<laughs> То есть у нас, да, когда уже, да, по настроению можем, ну, у нас много таких интересных слов.
Питання номер 3. За що німецька поліція двічі карала тренера місцевої збірної Йоахіма Льова? Перевищення швидкості, несплата податків, порушення громадського порядку, побиття футболіста.
Ну, может, нарушение. Еще раз, да, ну да, за скорость, да, думаю, за скорость, наверное.
Перевищення швидкості? Оце, напевно.
Да.
Правильно, двічі порушував і навіть раз забрали права на доволі серйозний термін.
Да.
Скажи, шкідливі звички в тебе?
Ну, честно, особо нет такого ничего.
Швидкість не порушиш?
Ну, бывает редко. В принципе, я сильно не гоняю.
Права.
Мне не забирали ничего. Все на месте.
А штрафи?
То, что превышение, там, нарушение бывает правил, там, это редко как бывает. То есть 400 гривен или сколько.
А в клубі?
Там большие штрафы были. Да, конечно, 400 гривен.
Побільше, ніж 400.
Даже были очень большие.
Найбільший за що?
Ну, я не буду говорить, сколько, ну да, ну, это самые выходки на поле были.
Ну, суму не кажи просто. Четверте запитання. Що до реконструкції не можна було робити на стадіоні Вемблі? Тренуватися, проводити прес-конференції, грати взимку і проводити концерт.
Ну, играть играли, наверное.
Старенький стадіон Вемблі реконструювали, зараз на ньому можна все.
Да.
А тоді це був один з небагатьох стадіонів, чи не єдиний, якому не можна було це робити.
Давайте, наверное, на концерты.
Проводити концерт.
Да.
Ні.
А что?
Тренуватися. Дуже боялися за газон. Концерти проводили, а там був поганий газон і от якраз один з небагатьох стадіонів.
А, точно, точно, точно. Да что я это слышал, да, не подумал что-то. Ну
Ну, є шанси. Останнє питання, п'яте. На якій секунді був забитий найшвидший гол в історії? Друга секунда, третя, четверта, п'ята.
как, вторая, 2 секунды ж не может быть. Это раз, два, ну как?
Це розвели і вдарив.
Ну как за 2 секунды разве можно? Отдал пас. Давай 3, наверное.
Пам'ятаєш, як Шав'єр розводив і зразу забивав.
Давай 2, короче.
2 секунди.
Да.
Правильна відповідь.
Правильно? А как можно за 2 секунды?
Набирає ще 2 бали.
Мяч не долетит же даже.
Бачив відео в Саудівській Аравії, розвели сильний удар і зразу забиває.
2 секунды прошло?
2 секунди, так. Да. Офіційний рекорд книга рекордів Гіннеса зафіксувала.
Давай.
Супергру граємо.
Давай.
Скільки команд, окрім «Динамо» та «Шахтаря», грали у Суперкубку України? Тут без варіантів.
А.
Тут треба назвати кількість.
Сколько я должен, да, говорить, сколько?
Да, згадуй, скільки їх було, з ким виграв, з ким грав «Шахтар».
Ну, Полтава. Полтава. Суперкубок, суперкубок. Давай 2. Не, подожди, подожди, подожди. Полтава.
Спробуй просто назвати їх.
Да вот я не знал, вот это кроме вот Ворскла, это да, я Таврия.
От Ворскла правильно, Таврія правильно.
Может, Днепр, не. Давай 4.
4 команди. 4 команди, вимучив. Правильний варіант. Це були Чорноморець, Таврія, це був Донецьк Металург і це була Ворскла.
Правильно? 4, да?
4. Вгадав.
Ну вот, да, вон это
17 плюс 5 – 22.
22.
Але обіцяв набрати 23.
20, ну, давай.
Максимум в нашій грі можна набрати 30 балів. Женя Хачеріді показав, що він справді розбирається в футболі. Набрав 22 бали, але трішечки не добрав, тому що ми сперечалися, хто набирає менше 23 балів, той з книжечкою присідається.
Приседаю, да.
Якщо ви знаєте більше, ніж Женя Хачеріді, то ви...
Футбольный на голову.
Але Женя зараз не футбольний на голову і буде присідати.
Да?
Все по-чесному.
Давай. Любую книгу я беру, да?
Да, будь-яку, яку хочеш. Ну, краще побільше.
И
Легше тримається.
сколько должен сесть?
Тільки туди.
А, ё-моё.
Ха-ха. 10 разів. Опа. Ну, все, ритм ловив нормально.
И падает.
То вже більше десятки, ні? Да, хорош, все, дякую.
Все, спасибо вам.
Все, дякую.